Дивимось, жовтень в Україні. Мова йде про обстріли і не тільки. Я хочу сказати, що жовтень не несе, не треба зараз думати тільки про переможні якісь справи. Да? Справа в тому, що жовтень в Україні каже про те, що з однієї сторони наші війська десь кудись намагаються прорватися, але їм дуже важко, тому що там, куди вони намагаються дістатися до якоїсь конкретної цілі, це закриття їм там дорог через сильні дуже обстріли, і тому нашим військовим дуже важко туди прийти. Сама ситуація в Україні жовтень – це сильні дуже обстріли. Обстріли, які можуть також приносити ну, біль, душевний біль. Обстріли декількох сторін, ну це не новина для нас, але так карти зараз підказують. Десь обстріли будуть як просто з декількох сторін, так і такі, знаєте, атакуючі, можна сказати. Стосовно, іще раз, наших військових справ, а тут саме так випадає, саме про військових чомусь, намагаються десь кудись пробитися, але дуже важко, тому що там закриття їм, ну, територій, да, їм важко. І, звичайно, там їх буде чекати сильні обстріли і напад, що несе їм, скажімо так, сильні дуже болючі втрати нашим військовим. А також від якогось, ну я не знаю, чому тут саме якась військова тема випала. Жовтень десь нашим людям прийдеться відступити для досягнення цілісності більше. І також, що стосовно якихось подарунків від наших сусідів країн, щось буде недовиконано, щось не прийде, те, що ми давно чекаємо, от прямо те, що давно очікуємо, що ось-ось, нарешті воно, да, тут мова йде про те, що десь стопорнуться воно, да, десь сяде на паузу. Ось так. Тому що, як нам карти кажуть, загальна ситуація в країні, це не треба бути в ілюзіях, да? Не треба бути в ілюзіях, треба якби розуміти, на що сподіватися, що чекати, і, звичайно, ситуація боротьби без перемоги, так би мовити. Да? Десь ми щось будемо зупиняти, але це мова не про перемогу, а про те, що відбитися десь вдасться нам. Зараз я хочу глянути ще також стосовно, чого я змішую, якщо... Стосовно полонених в жовтні. Зараз ми глянемо. Яких ми чекаємо, звичайно. За що з полоненими в Україні? Чи будуть в жовтні обміни?
Ну, ми тут бачимо за таємні плани, які намагаємося якби довести до ума. І ви знаєте, будуть питання підніматися саме в жовтні, питання того, що за тих полонених, які іще от достукатися, добитися їх було неможливо. І тут, сонечки, йде не тільки про полонених, а про і загиблих людей. Загиблих військових також будуть приймати в Україні, будуть привозити, будуть обмінювати. Тут іде боротьба таємна, це не відкрита боротьба, таємна. Плани, які намагаються, коротше, є плани, вони таємні, вони не обговорюються на весь світ, і за них борються. Але є люди, яких намагаються повернути, от саме полонених, і от прямо там стукають, і поки що не було результатів. Тут буде активна боротьба за цих людей. І, на жаль, деякі люди прийдуть загиблими, приїдуть в Україну, повернуться додому загиблими. Так, що ще стосовно полонених в жовтні? Ну, нарешті, все ж таки буде, бачите, не дивлячись, дивіться, і ще раз нам карта підтверджує, що мова йде про те, що полонені будуть з тих періодів, по-перше, де було вже територія розбита, да, от саме з тих територій, які раніше були розбиті і так далі, і про яких не було чутно, вони будуть тримати доріжку додому. Звичайно, ми бачимо, що це молоді люди, це і молоді люди, це і ті люди, які от саме захисники, тобто стояли на обороні своїх міст. Так що, ну, тут мова йде реально про молодих, багато буде молодих повернення. І завдяки цим таємним планам так далі почнуться, мало того, що одні люди приїдуть в країну, будуть повернуться в Україну, а для інших буде зрушено нарешті з місця. Ось так. І досягнуто якийсь результат. Тобто результат позитивний для України. Саме зараз кажу за полонених. Які будуть зміни в політиці в жовтні в Україні? Які зміни? Дорогі мої, по-перше, вони будуть робити якісь обмеження для людей. Обмеження для людей. І це може бути іще ці гайки прикручені, скажімо так, по рухам, тобто переїзд кудись, да, рух. Це будуть гайки реально комусь будуть повністю блокувати переміщення, а комусь будуть робити, створювати такі переміщення, що якби якщо ти десь закріплюєшся, наприклад, там пишеш куди, да, даєш про себе знати куди і так далі. Тобто чимось прив'язувати, тоді ти можеш десь рухатися. І питання це обговорювалося давно. Оце тільки втілюватися воно почне. А іще також ситуація буде іще, скажімо так, не двояка. Дивіться, вона двояка, двостороння. Справа в тому, що крім цих обмежень, будуть іще питання підніматися, і це за молодь. Я думаю, це за молодь.
Питання будуть ще також ті, хто був обмежений, навпаки, комусь те, що раніше блокувалися, комусь будуть відкривати доріжки, але не просто відкривати. Їх все рівно будуть якось тримати. Тобто це не так, що відкрили комусь дороги, їдьте там кудись там в невідомість. Да? Тобто тільки, можливо, по якимось офіційним справам, по документам якимось офіційним і так далі. Тобто вони будуть втілювати в країні, така буде політика, що виключно, якщо тебе щось тут може тримати в країні, тільки тоді ти можеш, або в місті, тільки тоді ти можеш там кудись рухатися, виїжджати, наприклад, тільки якщо тебе щось тут тримає, що точно ти можеш повернутися. Це або документально, може, якось буде затверджено через документи, або через якусь власність, по роботі, по грошам. Можливо, це питання в грошах іде, що там ти сплачуєш таку-то, таку-то суму грошей, то тільки тоді ти можеш, скажімо так, рухатися, але ти будеш постійно під наглядом. Ось так. Я вам скажу, що... Зараз, хвилинку, я хочу уточнити для себе. Ага. По-перше, це іде мова про те, щоб обов'язково... Дивіться, от я запитала, чому вони так роблять все в політиці України, щоб стримувати основний рух людей. Коротше, намагаються спеціально штучно стримувати, да, і робити перешкоди. Я мова зараз не кажу навіть про виїзд із країни. Я кажу зараз про те, що робиться спеціально щось для того, щоб стримувати взагалі рух всередині самій країні. Роблять штучно, щоб не було змін. Щоб не було змін, вони намагаються штучно стримувати і максимально видаювати. Питаю, чи це дійсно штучно, і причина цьому. Да? От ось вони стримують дійсно від'їзд або рух людей в Україні по світу. Дивіться, починається стримування руху людей по світу для того, щоб мати більше... Коротше, для того, щоб ви гроші самі приносили в гроші, були залежні, по-друге, в Україні, а також ще мова йде тут, ну, не йде все одностороннє. З однієї сторони люди повинні гроші нести, з іншої сторони ці всі неповноцінні закони, де щось стримують, якісь права людей. Таким чином, це якби те, що вони можуть трошки десь попускати свої закони або робити якісь лазейки офіційні, це якби з барського плеча допомога, розумієте? Це якби допомога з барського плеча. Також мова йде про те, що європейські країни почнуть в жовтні, або в жовтні вже почнуть давати, або починають розглядати в жовтні питання якоїсь допомоги або підтримки саме біженців ну, в інших країнах.
Щось буде стосовно якоїсь допомоги або фінансової, або можливостей. Ось так. Щодо самої ситуації війни в жовтні в Україні. От що війна несе в Україні в жовтні? Які результати? Це качелі, це туди і сюди, да? Зайшли, вийшли, відійшли і так далі. Дивіться, я зараз не бачу сильних прогресивних якихось дій зі сторони наших військових саме в жовтні. Більше було б краще, ну, бачите, да? Тобто відійшли, пройшли, відійшли, пройшли. Але тут мова йде все ж таки про більше, треба, щоб в жовтні більше вони вистояли наші, витримали, вистояли той, скажімо так, агресивний тиск зі сторони ворога. Ось так. Мова йде для саме буде покращення, верніше, найкращий варіант в жовтні – це те, що ми можемо десь вистояти, стримати повноцінно. Ось так. Але качелі з ворогом, вони присутні в жовтні. П'ятірка мечів нам розповідає про те, що все ж таки якісь можливі втрати земель в жовтні, території, верніше. Ще що війна в полі бою в жовтні. Нарешті жінки, я бачу, як, о боги, нарешті жінки починають рухатися. Нарешті жінки в Україні починають рухатися і щось рухати завдяки своїй силі, наполегливості, роботі і хоч і невеликі, бо це тільки початок, хоч і невеликим скупченням, акціям, я не знаю, як це назвати, невеличкий, невелика згуртованість людей, невеличка, і ця згуртованість невеликих робіт, нарешті починають жінки за своїх коханих дітей, родичів рухатися, об'єднуватися в силі. Ну, просто капець, да? І оця сила нарешті, але дивіться, сонечки, аж через деякий час ця жінка, жінки, це не жінка, це жіноча енергія скупчення матері, да, Всесвіт, матері, землі, скупчення. І от через оцей гній і через цих зміюк жіноча енергія починає нарешті проростати і робити якийсь результат. Але через деякий час тільки. Тут тільки початок, трійка пентаклів, тільки початок робот. І знаєте, я вам хочу сказати, що щось почнуть нарешті, дивіться, о боги, нарешті ці жінки, які довго очікували, почнуть щось рухати і обирати свою дорогу, свої плани, які зараз ми не кажемо про якусь таємність і так далі, але починають працювати те, що давно очікували, брати в руки, можливо, застосовувати будуть, почнуть закони, саме на законних якихось, да, правах, звертатися до юридичних сил і вже діяти, говорити, кричати, дорогу кудись тримати, і набирати оберти і брати, дивіться, о Боже мій, дивіться, сонечки, брати завдяки тільки об'єднанню сил своїх, брати в руки Брати в руки справи, плани, здійснювати, але це завдяки тому, що жінки будуть об'єднувати. А через що вони будуть об'єднувати? Ну, через великі втрати, через болючий біль, через втрати, ще раз кажу, чоловіків, грошей і так далі. І, звичайно, до своїх дітей любов. Ну, дуже цікаво, <laughs> що тут такі питання відкрилися. Ну, ось так. Тобто, <coughs> нарешті почнуться якісь справи, дії, почнуться дії. Але це жовтень, це початок, значить. Перепрошую, закашлялась, тому що тільки подумала, що, мабуть, не треба було це казати, ну і зразу закашлялась, мабуть, не треба було. Так, на цьому я завершу за жовтень. Я думаю, тут все зрозуміло, але вже потім буду доглядати, розглядати вже міста. Дякую вам за увагу. Тримаємось.